Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні у відео я закуплю машини та разом аксесуари хеллоуінські на 66 мільйонів гривень. Щоб точно бачити, що я купив, дивіться відео далі, але перед тим, як ми почнемо, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, який зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по силочці під цим відео. Приємного перегляду, погнали дивитися. Спершу давайте розпочнемо з аксесуарів. Я вирішив купити собі рюкзак скелет за 6,5 мільйонів гривень. Я зміг його знайти за таку ціну. Якщо що, я ці всі аксесуари купляв приблизно в перший день, відколи вже закінчився хеллоуінський івент, коли вже можна було продавати хеллоуінські машини, коротше, і тому подібне з цього хеллоуінського івенту. Ну, от я за 6,5 мільйонів купив рюкзак супутник з потойбіччя. В принципі, як ви бачите, його ціна цього рюкзака пише 20 тисяч, а я купляю за 6,5 мільйонів. Ну, коротше, купив і зразу поїхав, я знайшов оголошення там, де продають крила демона, ну, крила пітьми, точніше, за 5,8 мільйонів гривень. Їх я також вирішив вже купити, і вже на початку відео ми вже майже потратили навіть більше, ніж 10 мільйонів гривень. У них пише також, що державна вартість 20 тисяч, а я трачу 5,8 мільйона гривень. Ну, коротше, я їх забираю собі успішно, і в мене вже куплено два аксесуари. Зараз вже перейдемо до покупки машин, але перед цим я хочу дуже сильно подякувати спонсорам, які є в мене на каналі, їх можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Приїжджаю я вже на авторинок і в першу чергу я вирішив купити Lamborghini Urus за 13 мільйонів гривень. Я чуть торгувався, вона коштувала 14 мільйонів, але я домовився про те, щоб мені продали її за 13 мільйонів. Нагадую, що я купляв це в перший день, відколи вони вже стали доступними, тому деякі ціни можуть бути занадто завищені. Ну і ще також гра на четвертому сервері, сервер також має різницю. Ось я, в принципі, вже купляю її за 13 мільйонів гривень. Спочатку ми домовлялися за 12,5, але все-таки я вирішив вже продати йому за 13. Ну, точніше, купити в нього за 13 мільйонів гривень. І наступну машину, яку я побачив, це в нас тут продається така Tesla Cybertruck, але в мене не було в планах її купляти, тому поки що я утримався від того, щоб її купити. І поблизу біля неї стояв ще ось такий от Porsche. Ну, перед цим я ще спитав також ціну, яка в Cybertruck, і приблизно я собі вирішив, що я куплю її десь за 19 мільйонів, раз цей челік продає її за 20 мільйонів гривень. Ну, коротше, вирішив я спочатку купити ось цей от Porsche за 10 мільйонів гривень. Я навіть вже тут вирішив не торгуватися, хоча так-то, якщо не помиляюся, на сьогодні ця ціна цієї машини приблизно 5,8 мільйонів гривень. Ну, да, трошки тут в мінусі, але я думаю, за рік-два ця машина стане набагато дорожчою. Ну, це по-любому, тому що в неї є дуже ексклюзивний ось цей от вініл. Ну, ось я, коротше, такий якраз таки купляю цей Поршик за 10 мільйонів гривень. Його державна вартість тут 7,4 мільйона гривень, а я забираю за 10. Я ж, до речі, тут також переживав через те, що тут пише просто Porsche Taycan без ніяких типу, без ніяких позначок, що це хеллоуінська версія, тому я вирішив перепровірити. Я його тут спавню, і в мене, в принципі, я вже настрашився, але все-таки все було нормально. Цей Porsche хеллоуінський, тому погнали далі закуплятися.
Потім я ще побачив такий от Мерседес, тільки як тільки мені чел написав, щоб запропонував ціну, я вирішив зразу від нього піти, тому що він продає, його має бути ціна. Але він, коротше, ну він просто хоче спитати, яка буде ну, йому найвигідніше знайти собі, але я, коротше, вирішив піти. Можливо, потім знайду, тим більше я і так не сильно її хочу. Ось, коротше, він знову мені пише, вона коштує 20 мільйонів, я вирішив спробувати торгуватися, щоб купити її за 19 мільйонів гривень, тому що і так я вже дуже багато грошей потратив, вже більше ніж 30 мільйонів гривень до мене вже пішло на оці от машини та загалом аксесуари. Ну ось, коротше, я вже сідаю в цю Теслу Cybertruck, це, до речі, мій перший електрокар на моєму цьому аккаунті. Його державна вартість 9 мільйонів, а я купляю за цілих 19 мільйонів гривень. Тут, до речі, також не пише, це хеллоуінська версія, тому якби я зараз потратив, можна сказати, 19 мільйонів гривень на простий кібертрак, мені було б дуже обідно, але в мене все обійшлося, тому що як тільки я його купив, я потім перепровірив, і це був справді той кібертрак хеллоуінський, і мене не заскамили. Це прям дуже-дуже добре. Ось якраз таки я вже знайшов цей Мерседес за 10 мільйонів. Я вирішив чуть сторгуватися, щоб за 9,5 хоча б його купити. Ну і коли ми вже перейшли в трейд, я побачив, що його державна вартість 12,5 мільйонів гривень. Я чуть трошки офігів, то що, ну, так то він в салоні 12,5 мільйонів гривень, а я купляю за 9500 хеловінську версію. Це прям, мені, ну, прям дуже сильно це сподобалось. Але, ну, мені трошки дивно, чому вона так продає за таку дешеву ціну. Ну, я все-таки все одно вирішив його купити. Мені, в принципі, думаю, досить таки буде це вигідно. Далі я бачу ось такі от газельку за 2,3 мільйони її продають, хоча перед цим в віп-чаті я бачу, її продавали за 900 тисяч. Тому я вирішив вже, коротше, ладно, за 2,3 мільйони її купити. Ну, спочатку був торг 3 мільйони, я зміг скинути до 2,3. Ну, коротше, отак от в мене вийшло. Я думав, що з газельки я в лютому мінусі, тому що державна вартість газельки 200 тисяч гривень, а я її купляю буквально більш ніж в 10 разів дорожче. Ну, це просто якийсь капець, на газель тратити так багато грошей. Ну, у мене все одно вона була в планах, щоб я її купив, тому я вирішив її якраз таки придбати. Ну і загалом я закупив, потратив всі гроші, загалом 66 мільйонів 100 тисяч гривень. Досить таки велика в мене сума на це пішла. Поки я її відіб'ю, мені прийдеться потратити десь більше місяця, отак от стояти АФК, щоб я зміг назбирати ці гроші. Але я думаю, що я з часом, буквально за рік-два, оці от машини точно купляться, якщо вони ніде більше не з'являться, я точно їх зможу продати в 2, а то і в 3 рази дорожче. Ну ще також не забуваємо про аксесуари, рюкзак скелета та крила пітьми. Вони також дуже сильно можуть вирости в ціні, тому що досить таки прикольні і ексклюзивні аксесуари. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.